сімдесят років минуло від Другої світової війни. Місця, де пролилася кров українських солдатів, поросли маками, які стали символами пам'яті. Ми пам'ятаємо усіх учасників тієї страшної війни.
Коли почалась війна двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, мій прадід Вовченко Павло Антонович пішов на війну. Йому на той час було двадцять дев'ять років. Мав він звання молодший сержант. Він служив у піхоті. Мав три поранення. Третє поранення було саме критичне, коли осколок від гранати йому попав у живіт. Осінню в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він повернувся додому. За свої подвиги він полу-, він получив медаль за отвагу. Я дуже пишаюся своїм прадідом і не хочу, щоб зараз на Україні усі діти, усі люди відчули це погане слово війна. Д-, ось цю книжку занесений був мій дід. Ну і бажаю всім гарного неба над головою і миру.
Мій дідусь Григорій Моїсеєнко, йому було двадцять дев'ять років, коли почалась війна. Він пішов на війну в тисяча дев'ятсот сорок першому році в червні. Він пройшов весь шлях від Василькова до Праги. Е, пройшов всю війну без єдиного поранення, це дуже рідкий випадок. Був нагороджений медалями е, Великої Вітчизняної війни першої і дву-, першого і другого ступеня. Е, Був нагороджений медаллю за взяття Будапешта. Зустрів кінець війни в, в Празі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Він занесений до цієї книги пам'яті.
А, на, також наш пошуковий клуб пам'яті е, займається, цікавиться різними речами солдатів. Це все реч, справжні речі загиблого, загиблого бійця.
Лу- Мій дідусь Новак Олександрович Лукич був призваний до армії в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Мій дідусь брав участь у боях, воював у Архангельському краї, захищав північні кордони від ворожих десантів та диверсантів. Був поранений, має бойові нагороди. Повернувся додому тільки у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Не треба війни. Не треба війни. То, ну, тому що люди ж гинуть на тій війні. Ну, не треба її.
По розповіді тата я дізнався, що мій прадід Неділько Григорій Терентович був призваний в, в, в часи Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в армію. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого сорок першого року розпочалась Велика Вітчизняна війна, в якій мій прадід був повітряним стрілком. Літав на літаку Іл два. За часи радянського, за часи війни був на-, нагороджений орденами, орденами Червоної зірки, орденом Слави. Також був нагороджений медалями. Служив в Васильківському авіаційному училищі, був старшиною.
Різні роки Великої Вітчизняної відходять в історію. сімдесят років пройшло з того часу, та пам'ять людська не забуває нічого. На місці колишніх згарищ звелися світлі споруди і живуть у них нові покоління нашого народу, народу переможця. Вони, мов символ безсмертя патріотів, символ миру на землі, до якого прагне все чесне людство. Це було колись. І ніхто не думав, що через сімдесят років знову з'являться у нашому суспільстві діти війни, інваліди війни, переселенці з окупованих територій. Хіба це могло бути можливим у двадцять першому столітті, коли пройшло вже майже сімдесят років по закінченню такої страшної Великої Вітчизняної та Другої світової війн? Здавалося, загибель Небесної Сотні в лютому – це найгірше, що могло очікувати Україну. Українці змінили владу, поплатилися за це десятками життів і сподівалися на світле майбутнє. Як і колись, з вірою в перемогу йдуть цей котел нові батальйони. З надією на швидкий мир ми їх проводжаємо зі сльозами на очах. Тисячі добровольців пішли служити в розвалену українську армію. Сотні мільйонів гривень пожертвували на рівень, на їх потреби. І рівень патріотизму в країні зашкалює. Навіть у звільнених містах Донбасу все частіше чутно «Слава Україні!». Кажуть, саме так будується справжня нація. Ми упевнені, війна скоро закінчиться. Та це питання майбутнього. І ми, члени пошукового клубу «Пам'ять» Васильківського міського центру дитячої та юнацької творчості, не залишилися байдужими до тих подій, що відбуваються на сході нашої країни, і долучилися до загальнонаціональної акції «Намалюй листа солдату, напиши слова підтримки». Тож хай ці сонячні малюнки стануть надійними оберегами для всіх тих, хто захищає нашу країну у такі непрості часи. А ми не забуваємо нікого, тому що нашим девізом завжди були слова «Пам'ятаймо минуле заради майбутнього».
Не треба війни, то, ну тому що люди ж гинуть на тій війні. Ну не треба її.